Тема сьогоднішнього уроку – атомне ядро, протонно-нейтронна модель атомного ядра, ядерні сили та їх особливості. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Іваненком та Гейзенбергом була запропонована протонно-нейтронна модель атомного ядра. Згідно цієї моделі, ядро будь-якого хімічного елемента складається з двох видів елементарних частинок – протонів та нейтронів. Протони позначаються літерою П, нейтрони – літерою Н. Протон має додатній заряд, який за модулем дорівнює заряду електрона, тобто одна ціла шість десятих помножити на десять в мінус дев'ятнадцятій степені кулонів. Нейтрон має нейтральний заряд, тобто дорівнює нулю. Маса протона рівна одна ціла шістсот сімдесят дві тисячних помножити на десять в мінус двадцять сьомій степені кілограмів. Маса нейтрона рівна одна ціла шістсот сімдесят п'ять тисячних на десять в мінус двадцять сьомій степені кілограм. Тобто маса протона в тисячу шістсот тридцять шість разів більша за масу електрона. Кількість протонів у ядрі дорівнює порядковому номеру хімічного елемента в таблиці Менделєєва і позначається літерою Z. Кількість нейтронів позначається літерою N. Разом протони і нейтрони називаються нуклонами. Кількість протонів додати кількість нейтронів дає масове число. Отже, для того, щоб знайти кількість нейтронів у ядрі, необхідно від масового числа відняти кількість протонів. Тепер з'ясуємо, як же ж знайти масове число. Для цього нам знадобиться таблиця Менделєєва. Давайте розглянемо один із елементів таблиці Менделєєва – осмій. Масове число дорівнює відносній атомній масі хімічного елемента, заокругленій до цілого числа.
Наприклад, відносна атомна маса осмію сто дев'яносто цілих дві десятих. Тому масове число в даному випадку дорівнює сто дев'яносто. А тепер давайте спробуємо знайти кількість протонів і кількість нейтронів у ядрі осмію. Кількість протонів дорівнює порядковому номеру таблиці Менделєєва, тобто Z дорівнює сімдесят шість, кількість нейтронів дорівнює від масового числа необхідно відняти кількість протонів, тобто сто дев'яносто відняти сімдесят шість дорівнює сто чотирнадцять. А тепер давайте з'ясуємо, як ми будемо позначати ядра хімічних елементів. Спочатку записується позначка, така як вона є в таблиці Менделєєва, в нижній частині порядковий номер, в верхній частині масове число. І тепер для осмію. Осмій сімдесят шість, сто дев'яносто.